Привітаємо
Так, шановні друзі, що ми тут так невеличко порадилися. Ми мусимо ще трішки почекати. Маємо надію, що о 15:30 закінчиться.
Доброго дня. Володимире Петровичу, скажіть, будь ласка, якщо Україна таки не підпише угоди з ЄС, що будете робити ви? Які будуть ваші дії?
Я особисто вірю, що ми зможемо проявити більший характер. Навіть отут в Чорткові за цих 2 дня ми, вважаю, вже здобули маленьку перемогу тим, що нас стало більше. Все ж таки, ми віримо в те, що знайдуть спільну мову політики Європейського Союзу з політиками нашої країни провладними. Ми маємо себе готувати до Європейського Союзу. Ми маємо самі в собі виховувати українця культурного і українця гідного жити в Європейському Союзі. Мало. І багато людей готові це робити, але кожен чекає, хто перший. От я виступив першим, першим навіть був не я, першим була гімназія, діти з гімназії, які прийшли на сесію районної ради, вони виступили і сказали, ми хочемо побачити, яка влада району. Влада району сказала, ми за вас, ми за Європу. І вірю, що мирно здобудемо. Бо, чесно, я не планував. Я вам кажу, як на сповіді, я прийшов на сесію районної ради, я побачив гімназистів, дітей, які прийшли у прапорах. Я побачив, що от є в Чорткові дух, я не вірю в це. Першим, що було, це я вийшов з того будинку, вони тут стояли, молоді, старші, що робимо, як, що починаємо, ну як, ну як? Придумав, є польова кухня, поїхав, чіпив на фаркопну машину, притягнув польову кухню. Вже є біля чого стояти. І так почалося.
А якщо все-таки не підпишеться угода, які ваші, перепрошую, які ваші будуть конкретні дії? Що будете робити далі? Чи це буде якось продовжуватись чи ні?
Ну, на сьогодні ми доведемо спільну мову з керівниками молодіжних організацій, координаторами нашого Євромайдану в Києві, і десь є відпрацьований план дій. Цей план дій передбачає, що ми маємо завтра всією Україною в Києві постати, показати нашу силу. Ми віримо, що київляни вийдуть, самі основне. Наступним кроком, якщо президент не підписує, наступним кроком має бути повна мобілізація за вихідні. А ми знаєте, що в неділю у нас 1 грудня, це історична дата для України, це всеукраїнський референдум. І наступним кроком оголошується з понеділка всеукраїнський страйк. Я готовий стояти до кінця.
Скажіть нам ще, будь ласка, чи поїхав хтось з Чорткова до Київського Євромайдану і що звідти чути, які новини, які події відбуваються зараз?
Ну, на Київському Євромайдані до мене телефонували наші жителі міста, які вже є там більше тижня, які були одні з перших. А вчора вечором, наскільки я володію, багато поїхало людей з сусідніх сіл, з міста Чорткова, підприємці, які поїхали власним транспортом туди. Є напрацювання, що сьогодні ми вночі відправимо людей також, які збираються, записуються на те, щоб поїхати на Майдан.
Європейський так званий. І ми збираємо на це кошти, люди пожертвами здають на це кошти.
Скажіть, будь ласка, чому в Чорткові знаходяться політичні палатки, коли навіть Київ від цього відмовився?
Абсолютно погоджуюся. Дивіться, ми сьогодні зараз ми офіційно тут на Майдані оголосимо про демонтаж цих палаток від політичних сил. Їх поставили тільки тому, що не було що ставити з перших хвилин. І коли ми тут притягнули польову кухню, ми прийшли молодь з прапорами, ми не мали коло чого зібратися. Першу ніч ми тут ночували біля бочки однієї, нас було небагато, але нам було реально холодно. Ми не політичні. Хоча, насправді, всі це розуміють, що політики тут не виступають, тут виступає виключно молодь. І бачу, що і хлопці курять. Я кажу, куди викинути той недопалок, так? Який... А от десь так. Я заставив його піти підняти. Всі з нього посміялися, він пішов, підняв його, викинув. Ці дрібні речі роблять країну. Ми маємо тут зрозуміти, що таке Євросоюз. Це не політика, це не писулька, це не угода, це психологія життя. Якщо кожен скаже, якщо не я, тоді хто? Так, тоді буде результат. Я кажу, от у вас тут все відкрито до польського, там де такий майданчик. Я кажу, а у вас тут заходять вночі, там пиво п'ють, то все, а поляк мені відповідає, ні. А я кажу, а як, а чого ви не закриваєте? А він мені говорить, у нас культура. Одне слово, він більше нічого не пояснює. І ми маємо самі дійти до того, що ми можемо жити по-іншому. Дуже гарні слова, їх правильно говорити, що творити Європу в Україні. І це правильно. Я вважаю, місто має унікальну можливість, маючи таке студентське велике товариство, стільки навчальних закладів, і не показати свій характер в цьому місті. Та це місто створено для розвитку. Тут маса молоді, тим паче вони сюди приїжджають і їдуть додому і говорять, що тут є. Молодь сьогодні тут постройкувала, завтра вони поїдуть в Збараж, Уланівці, Борщів, Заліж. Кажу, в Чорткові отаке є. Є громада.
Добре, дякуємо вам за ініціативу вашу.
Дякую. Я, може, вам набалакав багато, так?
3-4.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! З вами була креативна телевізійна група 220 вольт.